В Україні і в світі відзначають сьогодні День ментального здоров'я. Його мета – привернути увагу до психологічного стану людини, скоротити депресивні стани, фобії, алкогольні, наркотичні залежності. Результати дослідження, проведеного у 15 країнах світу, показали, що молодь вважає проблему ментального здоров'я одним з головних викликів сучасного світу. За даними українського МОЗ, понад 9 мільйонів українців торік прийшли до лікарів зі скаргами на психічне здоров'я. Втім, лише 6% опитаних зверталися саме до психотерапевтів. В Україні лише цього року психологічну допомогу, за даними МОЗ, отримали понад 350 тисяч пацієнтів. І, власне, про роботу психологів під час війни і проблеми, з якими приходять пацієнти, розповість наша Анастасія Терещук.
Так незмінно уже понад 2 роки розпочинається робочий день психологині пані Ольги. А от питання, з якими звертаються на кризову лінію, щоразу нові.
Останнім часом найчастіше це звернення щодо стосунків, тому що все-таки йде час і багато людей втратили своє оточення і є труднощі з тим, щоб створити нове середовище для спілкування.
Перша консультація у психолога гарячої лінії триває від 20 до 50 хвилин. Усе залежить від запиту.
Запит може бути від того, як мені там помиритися з чоловіком, до того, що там хтось планує скоїти суїцид.
І для багатьох ось так заочно розповісти про свою біду – це вже порятунок. Або просто почути, що хтось поруч.
Є один чоловік, який нам періодично телефонує з гарячої точки. У нас зараз обстріл, мені страшно, побудьте, будь ласка, зі мною. Він витримує час.
Щодня психологи однієї гарячої лінії приймають близько 40 звернень, інколи більше.
Зазвичай ми плануємо нашу роботу так, щоб у нас завжди були фахівці і щоб час очікування був мінімальний. Якщо ми бачимо, що наша послуга вона не є вичерпною в конкретному даному випадку, ми маємо свій гайд, який містить перелік наших партнерів, яким ми довіряємо, з якими ми співпрацюємо.
Окрема категорія пацієнтів – це військові. Вони потребують постійної психологічної підтримки і на фронті, і потім у мирному житті.
Стабілізаційні пункти, групи контролю бойового стресу – це різні такі мобільні групи психологів, які відвідують гарячі точки і дивляться на стан співробітників.
Це може бути, якщо групова бесіда, то ми використовуємо асоціативні картки МАК, також дихальні методики, саме вправи, там дихання по квадрату. Це все Допомагає, і це все в комплексі дає досить непоганий результат.
Там, на фронті, каже Вікторія, бракує часу для глибокої допомоги. Проте навіть 15 хвилин можуть покращити моральний стан бійця.
Я кажу завжди всім своїм військовослужбовцям, що боятися – це нормально. Ми всі люди і ми всі можемо боятися.
Головне – вчасно звернутися по допомогу. Так вважає і ветеран Олександр на псевдо Терен. Він сам колись ходив до психологів.
І я хотів перевірити, можливо, дійсно мені треба ця допомога, можливо, я не так розумію себе внутрішньо. Тому я звернувся за допомогою до психотерапевта. Декілька занять в мене все ж таки було, але буду відвертим, що я не відчув подальшої потреби в цьому спілкуванні. Тому особисто внутрішньо я поки що, мені здається, достатньо справляюся поки що сам.
Хтось може впоратись сам, як олімпієць Жан Беленюк. Для емоційної рівноваги йому потрібні зміни.
Зміна роду діяльності. Ось. Коли ти займався одним, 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 ось, і бачиш, що щось не йде, щось набридло або якось погане самовідчуття, не клеїться щось. Просто змінити картинку, змінити коло спілкування.
Комусь потрібна допомога інших. І головне, аби хтось був поруч, навіть на іншому кінці лінії психологічної допомоги. Анастасія Терещук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон Єдині новини.